Усім привіт! Сьогодні хочу пограти із вами у пальчикову гру. Діти ножиці взяли, вирізати почали і кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинку і з трикутничків ялинку. Молодці, у вас добре вийшло. Давайте ще раз повторимо. Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинку і з трикутничків ялинку. Молодці! До нових зустрічей!